Усім привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити про значення слів число та цифра. Також будемо шукати співвідношення між цими двома поняттями. Давайте почнемо.
Співвідношення числа і цифри. В чому ж різниця між математичними поняттями число і цифра? Число – це просто певна кількість об'єктів. Давайте з вами розглянемо зображення і порахуємо, скільки є об'єктів на цьому зображенні. І так, який об'єкт буде пов'язуватися із числом 1? Звісно, це грибочок. А яких об'єктів у нас два? Так, це цукерочки. А чого в нас є три? Ну, звісно, три банана. Яких об'єктів у нас четверо? Так, це чашки. Яких предметів є 5? Ну, звичайно, це кубики. Отже, число – це просто певна кількість. За допомогою чисел ми рахуємо певні об'єкти або предмети. А що ж таке цифра? Цифра – це спеціальний математичний знак для того, щоб позначити число. Давайте спробуємо з вами назвати цифри від 1 до 5. Необхідно називати колір, який є фоновим для кожної циферки. Давайте спробуємо. Циферка 1. Який має фон? Якого кольору? Червоний. А циферка 2? Так, помаранчевий. Цифра 3. З яким фоном? З жовтим. Циферка 4. Має синій фон. І цифра 5 має фіолетовий фон. Давайте спробуємо знайти співвідношення між цифрами і числами. Давайте розглянемо зображення, які знаходяться справа. Зліва ми бачимо цифри. Необхідно об'єднати таблички зліва і справа, в залежності від циферки і від кількості об'єктів. Давайте поглянемо. Перша циферка у нас 1. Яких об'єктів у нас нараховується 1?
Звісно, один у нас хробачок. А чого в нас є два? Два годиннички. А яких об'єктів маємо три? Так, це три троянди. Які об'єкти з'єднаємо з циферкою 4? Так, у нас 4 ведмедика. Циферка 5 рушає до якого зображення? Звісно, у нас 5 сонечок. Поміняємо наші таблички. Для початку ми будемо рахувати об'єкти, а вже потім з'єднувати ці стовпчики із циферками відповідними. Давайте порахуємо, скільки в нас є паперових стаканчиків. Так, їх 2. Ведемо стрілочку до циферки 2. Скільки у нас є футбольних м'ячів? Порахуємо. Звісно, їх 5. З'єднуємо з циферкою 5. А скільки в нас цеглинок? Так, 4 цеглинки. З'єднаємо стовпчики. Скільки в нас є ручок? Так, ручка одна. І скільки в нас є соняшників? Звісно, 3 соняшники, тому з'єднуємо з циферкою 3. На цьому зображенні в центрі знаходиться циферка 3. Нам необхідно порахувати об'єкти, які знаходяться навколо, і залишити лише ті об'єкти, яких є 3. Давайте спробуємо. Порахуємо, скільки в нас метеликів. Так, їх 3. Залишаємо це зображення. А скільки в нас грушок? Грушок всього 2. Нам не підходить ця кількість. Скільки кавунчиків маємо? Так, 3 кавунчики. Отже, це зображення залишаємо. Далі споглядаємо в центрі циферку 2. Рахуємо об'єкти. Скажіть, будь ласка, скільки тістечок є?
Три тістечка нам не підходить. Треба, щоб кількість була 2. А скільки в нас огірків? Порахуйте. Звісно, 2 огірка. Підходить ця кількість, залишаємо. Скільки ми маємо равликів? Так, 2 равлики. Залишаємо, підходить. А скільки в нас мушель? Порахуйте. Аж 4 мушлі маємо. Мушлі нам не треба, кількість не підходить. Давайте з вами спробуємо порахувати кількість геометричних фігур. Знизу в нас є табличка із позначками всіх геометричних фігур. Нам необхідно порахувати, яка кількість належить кожній фігурі. Першими в нас є ромбики. Ромбики виокремлюємо, дивимось на зелений колір. Скільки ромбиків бачимо на цьому зображенні? Так, їх 4. Співвідношення знайдене. Наступна наша фігура – квадрат. Скажіть, будь ласка, скільки квадратів зображено на цьому малюночку? Так, їх всього 2. А скільки ж у нас є овалів? Так, овал лише один. Давайте з вами пошукаємо кружечки. Червоних кружечків у нас всього 3. Залишилось порахувати трикутнички. Звертайте увагу на кольори геометричних фігур. Скільки ж у нас трикутничків? Порахуйте. Ну, звісно, всього 5 трикутників на зображенні. Чудово!